У Міністерстві оборони України заявили, що Росія розпочала війну нового зразка.
Фактично нам сусідня країна розв'язала війну, відправивши сюди спеціальні загони. Це спеціальні диверсійні загони, які не готуються один день, які адаптовані для роботи на чужій території.
І додали, що Збройні сили України готові захищати батьківщину.
Ми повністю готові до виконання завдань по захисту суверенітету і територіальної цілісності нашої держави.
Тим часом на сході країни триває антитерористична операція.
Антитеррористическая операция на востоке страны не остановлена и не имеет оснований быть остановлена до тех пор, пока террористы терроризируют и население здесь,
І додав, що про жодні переговори з терористами не може бути мови.
в Донецкой области, Луганской области.
Озброєні бойовики щодня закріпляють свій статус терористів. Вночі у Слов'янську вони, оточені українськими силовиками, намагалися вирватися з міста і відкрили вогонь по Нацгвардії. Безчинствували терористи й в Горлівці. Там під дулами автоматів вони змусили мера міста Євгена Клепу написати заяву про складення повноважень. В Артемівську зникли двоє міліціонерів. Ця новина швидко шириться інтернетом. Правоохоронці Луганщини це не коментують. Тож ні підтвердження, ні спростування інформації про викрадення міліціонерів на момент написання сюжету не було.